Якщо ви ще застали радянський період, то могли чути ім'я Даллеса. Аллен Велш Даллес – це легендарна постать часів Холодної війни. Юрист, дипломат, розвідник, який очолив Центральне розвідувальне управління США у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і залишався на посаді до шістдесят першого. Під його керівництвом Ц Р У провело низку суперечливих операцій в Ірані, Гватемалі, Кубі та інших куточках світу, за що він отримав свою репутацію архітектора тіньової політики. Саме ім'я Даллеса стало символом американської розвідки доби Маккарті, коли в США скрізь шукали радянських шпигунів. І нібито саме тоді Аллен Даллес розробив план знищення Радянського Союзу гібридними методами. Але ніякого документа під назвою «План Даллеса», або як його ще називають «Доктрина Даллеса», не існувало. Навіть у внутрішніх архівах США немає нічого подібного. То звідки ж взявся цей план?